Доброго дня, з вами компанія «Автопарк». Сьогодні хочемо презентувати вам автомобіль Toyota Land Cruiser 100 2001 року з бензиновим двигуном об'ємом 4,7 та встановленим газовим обладнанням. По комплектації повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, мультимедійний дисплей, клімат та круїз-контроль, підігріви сидінь, камера заднього огляду, автомобіль на повному приводі та гідропідвісці. Просторий, світлий шкіряний семимісний салон в ідеальному стані без дефектів. Також є люк. Автомобіль офіційний, технічно повністю обслужений. Дата першої реєстрації 2010 року. Кузов без корозії, рама оброблена. Має два ключа та два комплекта гуми. Якщо вас зацікавив цей красень, придбати його ви можете в компанії «Автопарк». За деталями звертайтеся за номерами, вказаними на нашому сайті, або пишіть у Директ. Знаходимось у місті Львів на вулиці Володимира Великого, 2.